Жодна подія після Другої світової війни не зачепила за живе стільки людей у Європі, як вибух четвертого реактора на Чорнобильській АЕС.
Міністерство охорони здоров'я у квітні 1995 року дало інформацію, що в Україні внаслідок вибуху померло 125 тисяч людей, зросли захворювання на рак, серцеві недуги.
Прип'ять і Чорнобиль стали мертвими містами, а Україну оголошено зоною екологічного лиха.
Але місцева влада приховувала факт аварії.
Перше повідомлення 28 квітня 1986 рік. На Чорнобильській АЕС сталася аварія. Пошкоджено один із реакторів. Здійснюються заходи з ліквідації аварії.
Але 1 травня 1986 року в місті Київ проходив парад. Проведення параду було бажання приховати факт аварії і продовжувати життя, як нічого не сталося.
Наше покоління розуміє, що не земна куля належить нам, а ми належимо їй. І нам потрібно передати майбутнім поколінням чисту планету. Тому зусилля всіх держав повинні бути зосереджені на винищенні ядерної зброї, на тому, щоб звести до мінімуму ризик використання ядерної енергетики.
Весна в розмай, 26 квітня, тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопиляв.
Дзвінок в пожежну, швидко мчать машини. В четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці, мужньо, беззупинно, у пекло йшли, забувши біль і страх.
Вогнений стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ, вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт.
Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля міста. Уран і стронцій ізотоп незримий посіють на усій планеті жах.
Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишились сліди.
До лиха не були вони готові: студенти, водії та шахтарі, робітники, льотчики й військові, медсестри, санітари, лікарі.
Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колонії парад.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні, забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні.
На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, заражені поля, ліси – це не секрет.
Я вдячна людям тим, що врятували всю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували, скажу сьогодні просто без прикрас.